За що відповідатиме перед законом директор онлайн казино? Яку інформацію передавав начальник колонії Київщини спецслужбам РФ? Скільки років можуть провести за ґратами організатори незаконного перетину кордону на Одещині? Про все це просто зараз у ТОП-News. Вітаю! Отже, розпочнемо. Суд на 15 років позбавив волі чергового зрадника. Відомо, що він служить в Криму командиром російського ракетного комплексу С-400. Отримав підвищення нещодавно. Ще у 2014 році, після ворожої окупації Криму, військовий не прибув на нове місце дислокації у Вінниці. Залишився на півострові та почав служити під прапором РФ. Після підписання контракту з ворогом він забезпечував протиповітряну оборону Криму та створював пропагандистські матеріали. Вінницький суд визнав його винним у держзраді та дезертирстві. Рухаємося далі. ДБР затримало та повідомило про підозру начальнику відділення однієї з виправних колоній Київщини. Він зливав російським спецслужбам дані про засуджених, які достроково звільнилися та пішли на службу в армію. Виявилося, що посадовець колонії підтримує політику країни-агресора і добровільно пішов на співпрацю. Також йому допомагала дружина, яка наразі живе в тимчасово окупованому Луганську. Вони разом передавали ворогу інформацію про засуджених, які вступили в сили оборони. Відповідальність за такі цілеспрямовані дії сувора та невідворотна. Суд на 15 років може позбавити волі та конфіскувати майно. Наступна інформація. ДБР продовжує виявляти та притягати до відповідальності тих, хто прагне заробити на питаннях мобілізації. Зокрема, повідомлено про підозру співробітнику Миколаївського центру комплектування, який зі спільником вимагав гроші з сімей військовозобов'язаних. Коли чоловіків доставляли в ТЦК для перевірки документів і приїжджали родичі, то до них підходила спеціальна людина – цивільний, яка пропонувала вирішити питання за 4,5 тисячі доларів. Правоохоронці затримали працівника ТЦК та його спільника під час одержання грошей від родичів мобілізованого. До речі, військовозобов'язаний чоловік на той момент уже вступив до лав Збройних сил України і про те, що з його родини вимагали гроші, дізнався лише після затримання учасників оборудки. За отримання неправомірної вигоди можна на 8 років сісти за ґрати.
Далі ДБР завершило досудове розслідування масштабної схеми незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Пригадаємо, як усе було. Минулоріч житель Одещини організував бізнес. Він шукав громадян і допомагав виїхати з країни в умовах воєнного стану. За гроші, звичайно ж. Ціна коливалася від 5 тисяч доларів до 18,5. До афери залучили й правоохоронця, який консультував водіїв, як об'їхати блокпости на шляху до кордону, який замовники перетинали пішки. Втім, в цій геніальній оборудці щось пішло не так. Правоохоронці дізналися про аферу, зупинили мікроавтобуси з військовозобов'язаними чоловіками і затримали учасників. Як стало відомо пізніше, перекинути через кордон планували 100 осіб. Заробити розраховували 1 мільйон доларів. За організацію незаконного переправлення через кордон можна позбутися волі на 9 років. Чекаємо вироків суду. І на завершення ДБР затримало директора онлайн-казино «Пінап», яке підозрюють у відмиванні російських грошей. Реальними власниками цього бізнесу виявилися громадяни РФ. Затриманому повідомлено про підозру у пособництві державі-агресору. Йому обрано запобіжний захід – тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Нагадаю, що раніше було затримано керівника та члена комісії з регулювання азартних ігор за підтримку діяльності в Україні російського онлайн-казино. Слідчі встановили, що вони не лише видали ліцензію комерційній структурі з російським корінням, але й нічого не зробили, щоб припинити її діяльність, і це в умовах воєнного стану. Саме інтернет-казино продовжує діяльність на Росії та російських веб-ресурсах. Член комісії КРАІЛу та керівник підозрюються в пособництві державі-агресору. Раніше ми повідомляли про передачу до АРМА понад 2 мільярдів 600 мільйонів гривень, арештованих на рахунках онлайн-казино, пов'язаного із представниками держави-агресора. Витрату 2 мільярдів гривень було погоджено Кабміном на придбання військових облігацій, а це вагома підтримка нашої економіки та обороноздатності. Працюємо на перемогу. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці і, звичайно ж, підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.